Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні пограємо в гру та визначимо, який буває посуд. Будемо відповідати на питання, який? З чого зроблений посуд, ви знаєте? Тож починаємо гру. Якщо посуд виготовлений з металу, тоді посуд який? Металевий посуд. А якщо посуд виготовили із глини, тоді посуд який? Глиняний посуд. А якщо мій посуд виготовлений зі скла, мій посуд який? Скляний. Якщо посуд виготовлений із пластику, тоді посуд який? Пластиковий. Якщо посуд виготовлений з паперу, тоді посуд який? Паперовий посуд. Якщо посуд виготовили із дерева, тоді посуд який? Дерев'яний посуд. Добре ми попрацювали. Молодці!